Вітаю! Я Ситник Андрій Володимирович, вчитель географії вищої категорії Золотоніської спеціалізованої школи номер один. Наша тема сьогодні – механічний рух населення. Механічний рух ще називають міграція. Це переміщення населення <clears throat> по території зі зміною проживання назавжди або на певний час. Цей механічний рух пов'язаний з різними причинами, чи то екологічні умови, наприклад, Чорнобильська трагедія, яка стала причиною масового переселення людей, чи якісь стихійні лиха, <clears throat> війни. Також економічні причини можуть стати причиною міграції, відмінності в заробітній платі, відмінності в умовах праці. Політичні переслідування можуть впливати, релігійні причини, особисті причини та безробіття. Міграції за часом можуть поділятися на тимчасові та постійні. Іноді одним із видів сезонних, одним із видів тимчасових міграцій є сезонні. Прикладом тимчасових міграцій можна назвати релігійні міграції, пов'язані з паломництвом до святих місць. А потім люди повертаються назад на місце свого помешкання. Також міграції бувають зовнішні та внутрішні. Зовнішні пов'язані з перетином кордону держави і з отриманням громадянства тої чи іншої держави. Коли виїздять і стають громадянами інших держав, це еміграція. Коли в'їздять до нашої держави, то це називається імміграція. Також зустрічається явище реміграції, що пов'язано із поверненням емігрантів назад в країну. Внутрішні міграції в межах держави зазвичай це пов'язані з поїздками на роботу та назад, це так звані маятникові міграції, а також пов'язані з пошуком кращих місць для проживання, наприклад, із села у місто. Також бувають переїзди громадян із міста в місто, от, пов'язані з різними причинами, часто це економічні причини. Іноді <clears throat> бувають процеси повернення людей у село, зокрема під час активної фази війни України з Росією. Багато людей із великих міст, боячись обстрілів та бомбардувань, повиїздили у села і там досі проживають. Це особливо стосується, наприклад, Києва.
Показник, який показує <clears throat> величину міграційних процесів, це механічний приріст. Це різниця між кількістю тих, хто прибув на певну територію за якийсь проміжок часу, та кількістю тих, хто вибув із неї. Для зовнішніх міграцій механічний приріст показується як <clears throat> І буква імміграція віднімається Е буква, яка показує еміграцію. І відповідно цей показник міграції може бути позитивним, а може мати негативне значення. В Україні протягом багатьох років показник зовнішніх міграцій негативний. Це пов'язано з економічними, законодавчими нюансами в країні. Також <clears throat> механічний приріст можна виразити абсолютними числами у мільйонах, тисячах осіб. Мільйони трапляються, наприклад, коли війна в державі, коли з'являється велика кількість біженців. Також можна вирахувати у кількості людей на тисячу жителів, тобто у проміле. Мігранти – <clears throat> це особи, які безпосередньо здійснюють переїзд. Про еміграцію ми вже говорили, і імміграцію, реміграція також було пояснення. Депортація – один із прикладів так званої вимушеної міграції <clears throat> громадян. Це насильне видворення громадян державою і подальше їх позбавлення громадянства. Репатріація – це як під час зміни влади у державі відбувається повернення насильно вивезених людей назад на батьківщину, відновлення їх у правах, повернення їм <clears throat> їх регалій, пенсій, заслуг різноманітних. Також іноді їм навіть виплачують певні компенсаційні виплати за таке ставлення до них попередньої влади. Діаспора – це розселення людей за межами своєї етнічної батьківщини. Національні діаспори у світі є майже в усіх державах світу. Зокрема, і українців також багато по різних країнах світу. Зокрема, найчисленніша українська діаспора перебуває у Російській Федерації. Це пов'язано із сусідським розташуванням та спільним історичним минулим, яке називається Радянський Союз.
Було декілька хвиль еміграції українців, і ці хвилі <clears throat> сформували величезну численну українську діаспору, яка зазвичай поділяється на дві частини. Так звана східна діаспора – це українці в Росії, в Казахстані та інших країнах, які входили як республіки колись до складу Радянського Союзу. Також західна діаспора – це всі країни, решта країни Європи, країни Америки. Перша хвиля відбувалася до США, Канади, Бразилії та інших регіонів Європи і світу. Відбувалася вона ще за часів Російської імперії, і частково вона відбувалася примусово. Друга хвиля – це політичні біженці і нові заробітчани, які тікали до країн Західної Європи та Америки. І це був період <clears throat> початка, початку минулого століття, коли відбувалася примусова колективізація, ну і боротьба, звичайно, з українською мовою і з українізацією. Третя хвиля тікали з Радянського Союзу, який утворився в двадцять другому році минулого століття. І також разом з цими втікачами тікала частина вивезених німецькими окупантами на примусові роботи людей, так званих переміщених осіб. Повертатися на батьківщину їм було небезпечно. Це було пов'язано з тим, що їх на батьківщині вважали запроданцями, і їх чекали фактично знову табори, тюрми за те, що вони здалися в полон свого часу під час Другої світової війни. Багато з них емігрували до США, Канади, дехто навіть до Австралії. Ті, хто повернувся, були примусово переселені на неосвоєні ділянки тодішнього Радянського Союзу, на будівництво БАМа, у Сибір, в Казахстан, на підняття цілини і так далі. Дехто з них так і не повернувся назад в Україну і створив там українську діаспору.
Четверта хвиля відбулася після розпаду Радянського Союзу до розвинених країн Європи, Північної Америки, Ізраїлю, деяких сусідніх країн. Четверта хвиля пов'язана із відносним відкриттям кордонів, із падінням так званого залізного, падінням так званої залізної завіси, <clears throat> яка була ну, така віртуальна залізна завіса, за яку не пускали людей з Радянського Союзу. І якраз ця четверта хвиля і була пов'язана із тим, що стало можна виїздити у різні країни світу, не було заборони на це. І багато людей, які давно хотіли це зробити, вирішили свою долю таким чином. Загалом, за деякими даними, українська діаспора становить чотирнадцять мільйонів осіб. Яка реальна цифра української діаспори, дуже важко підрахувати. Це пов'язано насамперед із фактично самовизначенням громадян в інших державах як українців. Дехто не хоче визнавати, дехто забув своє коріння, не знає його <clears throat> і вже і українською мовою не розмовляє. Тому вони не, не вважають себе українцями і, відповідно, визначити цей показник доволі, доволі важко. Але є громади українські, які збираються разом. Це і в релігійному аспекті пов'язано, вони ходять у церкви, спілкуються між собою. Також у культурному аспекті. Наприклад, у Канаді та в Сполучених Штатах Америки є багато шкіл, в яких навчаються представники української діаспори рідною українською мовою, яку вивчають наряду із мовами тих держав, в яких вони проживають. Як зміниться наша діаспора з плином часу, буде видно, покаже час. Для того, щоб якимось чином регулювати в'їзд та виїзд людей із держави, здійснюється так звана міграційна політика держави. Вона здійснюється різним чином, або заохоченням, або навпаки створенням певних законодавчих бар'єрів та перешкод для отримання громадянства та для виїзду, наприклад.
Сьогодні на уроці ми з вами вивчили, що таке міграція, вивчили загалом механічне переміщення населення, вивчили види міграцій, вивчили поняття діаспора, дізналися, в яких країнах є українська діаспора. Дякую вам за увагу. До побачення.